Батальні сцени, народні пісні та прадавні легенди. На Одещині розпочалися зйомки фільму під назвою «Меч єдиності». Це історико-просвітницький проєкт, який розповідає про багатовікову боротьбу українців за волю. Знімають його на підтримку Збройних сил, тож, власне, військовослужбовці здебільшого і грають у стрічці чорноморських козаків. Андрій Анастасов розкаже більше.
В основі сюжету стародавня козацька легенда. Колись коваль викував для козаків шість шабель. Вони загартувалися у запеклих боях за батьківщину та набули містичної сили. І от за переказом, якщо зібрати ці шаблі разом, то можна викувати з них меч перемоги, меч єдиності. Таку назву і має стрічка.
Це такий фільм є з вкрапленими навчальними, повчальними для дітей. Основна складова буде, це буде оповідач-лірник. Він там сидить біля пластунів, і він розказує їм історію, нашу історію, історію України, про козацькі, саме про козацькі часи.
Чарівні шаблі за сценарієм збирає головна героїня – Пісня. Її роль виконує співачка Навка. Вона й написала сценарій разом з письменником Валерієм Пузіком. Він зараз на фронті. Власне, від козаччини до сучасної війни й показана у мюзиклі боротьба українського народу.
Я листи писала, дитя колисала, з буйним вітром розмовляла.
Мюзикл, тому що з самого початку це були козацькі пісні, і якщо зробити з них фільм, то треба їх всіх поєднати в одну лінію. Всі ці пісні здебільшого історичні, шість з них козацької епохи, одна повстанської і дві пісні мої, одна на слова Сосюра, інша моя авторська.
Козаків у мюзиклі грають як професійні актори, так і військовослужбовці, як от, наприклад, Ярослав.
Це класна річ, яка може показати, що навіть у такий скрутний час наша держава живе, наша країна не падає на коліна, да, і те, що ми навіть в такий скрутний час можемо жити, посміхатися і показувати людям нашу культуру і наше майбутнє в цілому. Тому що саме з минулого формується майбутнє.
Ось знімають одну із сцен. Герой Ярослава веде коня. Поруч кохана, яка проводжає козака на війну. Цікаво, що і в реальному житті вони чоловік та дружина.
Повинна була тут зніматися друга акторка, але не змогла відіграти тих почуттів, тому мені швидко дзвонить чоловік, я відміняю всі справи і через 30 хвилин була вже на знімальному майданчику.
Тому що не розлучники.
Проєкт реалізується за підтримки Українського інституту національної пам'яті. Там кажуть, багато років країна-агресорка не шкодувала гроші на просування своєї ідеології. Тож настала і наша черга дати відсіч на культурному фронті, в тому числі показати, що до появи всіляких Катерин у південних степах майбутню Одесу розбудовували саме чорноморські козаки.
Бо ми знаємо, що національна пам'ять – це не тільки підручник історії або там видання Українського інституту національної пам'яті, це сукупність різних знань, різних досвідів, в тому числі і мистецьких, я б навіть сказав, в першу чергу мистецьких. Бо якщо взяти наш фольклор, в ньому, в нашому героїчному епосі козацькому описано саме ця боротьба.
Друга думка – це все ж таки виховувати патріотичну молодь, тому що зараз ми різко суспільство не змінимо. Суспільство у нас травмоване Радянським Союзом, російською пропагандою. Наша місія через фільми, через музику виховувати наших дітей такими, які би збудували цю країну прекрасною.
При цьому проєкт став справжнім народним. Знімають стрічку на волонтерських засадах, допомагають і збройні сили, і студенти, і різні громадські та державні організації, та навіть пересічні українці. Зйомки планують завершити вже наступного року. Тоді ж мюзикл «Меч єдиності» побачать і глядачі. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.